Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас підготовка до недільного авторинку. Будемо переглядати ціни по Луцькому авторинку, готуватись до роботи. Познайомлю вас з тим, що продається на авторинку, по яким цінам, що подешевшало, що подорожчало. Хоча не пам'ятаю вже, коли вже у нас там щось дешевшало, то вже було давно. Отже, завітаємо на Луцький авторинок і глянемо, що в нас цікавого. Пройдемось по цінам, як завжди, там від п'яти до двадцяти тисяч доларів, поступово піднімаючи планку, щоб всім було цікаво. Отже, погнали. Друзі, пропоную почати з такого ексклюзива. Таких автомобілів дуже і дуже мало, їх дуже часто, до речі, замовляють. Можливо, комусь буде цікаво, можна буде оглянути, перевірити даний автомобіль. Це хетчбек Volkswagen, як вже всі помітили. Рік зараз скажу. І що важливо, в ньому простий ем пе ішний мотор один і чотири, десятий одинадцятий рік, напевно, модельний, сім дев'ятсот сімдесят. Дивна ціна, але ж таке буває. Дуже рідка компоновка в плані в тому, що ем пе ішний простий маленький мотор і хетчбек. Для міста, для там, дівчини, жіночки їздити на роботу саме те, що треба. Отже, як завжди, можна перевірити. Кому треба, фіксуйте номер, дзвоніть, телефонуйте, питайте все, що вас цікавить, а я можу перевірити. Дуже часто, друзі, запитують так само що-небудь до шести тисяч доларів. Megane два або Opel Astra, Ford Focus. О, вже хтось там відкрив. Дуже часто являються такими яркими представниками цього сегменту. В такому доброму стані салон попередньо. Виглядає вона непогано. Зимова гума вже. п'ять вісімсот п'ятдесят за восьмий рік. Досить таки демократична ціна, я вважаю. Ось поруч стоїть улюблений з публіки Golf п'ять в хетчбеку на один і шість ем пе і двигуні.
Їх, ну, не перестає народна любов до нього, не тане, скажімо так. Теж на такі середненькі зимові гуми, на гарних дисках. Сьомий рік, шість триста. шість триста, що воно? На кондиціонері, здається, да, написано? Да, наш шкіряне кермо, кондиціонер, склопідйомнички, все стандартно. Так, ще такий фокус є. Плюс-мінус в такому бюджеті в районі шести тисяч можна знайти щось, якийсь адекватний варіант. один і шість ем пе ішний двигун, бензиновий, шість сто п'ятдесят, титаніум вказано, датчики дощу світла дивлюсь. Вони, до речі, в титаніумі дуже рідко зустрічаються. В них є вже клімат, підігрів сидінь може бути, круїз. Ну, коротше, такий титаніум є титаніум, вони непогано. І диски в них, до речі, особливі. Досить непогані. Варіант на, в районі шести тисяч може бути. Щось такий гарненький сценік заїхав з бюджетних варіантів. Не, та, не так давно в мене був о, в такому ж самому кольорі Меган два. В районі шести тисяч можна знайти все-таки живенький автомобіль. Шостий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, двісті пробіг. Рідна фарба вказана, один і шість бензин. Тюф лежить, підтвердження пробігу. Ясне діло, що все треба дивитися, але зовні стан дуже і дуже класний. Він, здається, п'ятимісний, з релінгами на криші, парктрони, клімат-контроль, дивлюсь, є, шестиступка механіка, один і шість бензин, нагадую. Досить цікавий варіант, і кому, кому сподобається, фіксуйте номерочок, телефонуйте. Можемо все це дивитися. А, навіть передні парктрони є. Мало в нас сьогодні було хетчбеків, ось ще з'явився Hyundai ай тридцять, один і шість дизельний двигун, шість тисяч доларів за дев'ятий рік. Колись були в мене такі автомобілі, я привозив теж, але бензинові досить, ну, люди люблять їх. Ці машинки, номерочок є, зафіксували, кому цікаво, можна перевіряти, кататись і все інше. Досить економні моторчики і ресурсні, до речі. Так от покажу загальним планом, бо дуже часто питають по бюджету від п'яти з половиною до шести з половиною тисяч щось. Щось, дивіться, досить там Астри, Форди, Зафіри, Гольфік. Гольфік трошки дорожчий, дивлюсь, сім шістсот, але є, є в хетчбекові шість п'ятсот, то трошки воно все, як то кажеться, вибір таких автомобілів є. Можна приїжджати, розглядати. Так само робимо супровід по авторинку Луцьк або підбір під ключ, так само все працює. Також є разові перевірки любого автомобіля, які ви виберете, хоч по авторі, хоч просто по відеоогляду. Ну що ж, друзі, ексклюзив дуже часто трапляється на луцькому авторинку. Таких автомобілів в інтернеті просто немає, вони туди не доїжджають. З'явився такий шкодувочка з ем пе і двигуном один і шість дев'ятого року, десятий модельний рік.
сім сімсот п'ятдесят. Хтось скаже, дуже дорого, я теж скажу, що це дуже дорого, але є підтверджуючі документи, тюфи, ну все, звісно, треба перевіряти. Але з ем пе ішним двигуном насправді вибора по автомобілям, ну, майже немає. Якщо хочеш Шкоду з один і шість ем пе і, ну фіг ти її знайдеш, коротше. Їх це дуже-дуже їх обмаль, і все треба дуже уважно перевіряти. Ну ось є такий екземпляр, кого зацікавило, там номерочок бачили, зафіксували. Телефонуйте, якщо треба перевірити, завжди до ваших послуг. Вольво така стали появлятися, до речі, по е, ринку. Їх раніше якось було дуже мало. Я собі зараз таку купив, катаюсь. Е, але в мене це на що? одинадцятий рік, Ocean Race, комплектація, двісті дванадцять пробігу, десять вісімсот, але один і шість дизель і механіка. У мене двоєчка дизель на автоматі приїхала, самий кайфовий п'ятициліндровий мотор. Ну, такі, якби, варіанти досить непогані. Автомобілі супер надійні, дуже комфортні. Ніколи не якось, ну, не мав у власності. п'ятдесятки були, а шістдесяток ніколи якось не було. Вона мене дуже радує. Рівень Passat бе сім це просто супер. Поруч ще дивлюсь, Шкодувка, одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу, дев'ять сто п'ятдесят написано на старті. Як на мене, то ціна трошки занизька. Ну, можливо, є, є причини якісь, не знаю. Затонована вона вкруг. Не знаю чому, для чого зроблено, але, але так. Можливо, комусь буде цікаво, телефонуйте, питайте. Ось, до речі, ще одна така вольвочка появилася, але трошки вже молодша, п'ятнадцятого року, шістдесятка. Теж на гарній комплектації. п'ятнадцятий рік, два і нуль, чотирнадцять п'ятсот майже. Але на шкірі. На шкірі вона виглядає теж суперово просто. Ну, механічна коробка передач. Вже на п'ятнадцять тисяч доларів хочеться мати, якщо чесно, автомат. Ці мінівенчики теж дуже часто люди питають з Франківська. Щось пару чоловік дзвонило буквально за цей тиждень. десятого року на автоматі один і шість дизель вісім п'ятсот. двісті тринадцять пробігу. Не вказано, скільки місць, вони бувають як на п'ять місць, так і на сім. Шторка задня закрита, напевно, що п'ять місць. Але вони такі гарні, досить комфортні машини. Як на мене, то досить цікавий варіант на вісім п'ятсот. Свіженький гольфець такий заїхав, шикарний, на топових фарах ледованих. Парктрони, передні, задні, омивачі, утримання смуги. Шикарний темно-графітовий колір. Просто зараз вже сонечко присіло, здається, що вона чорна, але не чорна. вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік модельний, два і нуль, автомат, вісімнадцять триста, номерочок зафіксували, кому цікаво, можна буде перевірити. Нова велика навігація, ді ес джі-шка сама паркується.
Автомат, все як має бути. Такий шикарний варіант. Досить таки популярна модель. В кого, як то кажеться, не вистачає трішки грошей на жирний Passat. За ці гроші можна взяти такий трошки пустуватий або старших років Passat в районі п'ятнадцятого року на жирній гарній комплектації. Або якщо вісімнадцятий рік, то вже тільки Гольф, бо Passat буде вже з двадцять плюс. Знов, друзі, трапилась Вольвочка ві шістдесят чотирнадцятого року, двохлітровий дизель на справжньому гідравлічному автоматі. Е, чесно кажучи, ніколи не звертав я на них увагу. Е, так як і всі думали, що ай-яй-яй, Вольво дорога, нема там що. Нема нічого дорогого, привіз зараз таку саму, я на ній катаюся. Е, скоро буде в продажу, немає просто часу тим всім зайнятися. Ось у нас чотирнадцятий рік, чотирнадцять триста, два і нуль, сто вісімдесят пробіг. Е, і важливо, я ще раз акцентую увагу, гідравлічний автомат. Е, отже, ці машинки дуже і дуже надійні, і мені дуже подобається, що комфорту там просто завались. Хто не їздив на Volvo, ну, той не відчував, я так думаю, машину справжню. Бо я, наприклад, дуже великий любитель Volkswagenів, все життя на Шкодах Volkswagenах проїздив, але коли сідаєш у Volvo, то відчуваєш просто, що це танк, реальний, класний, надійний, комфортний танк. Для любителів Passatів є й такі варіанти. бе сім на шикарній комплектації, Highline, максимум, на ксеноні, сам паркується. сімнадцять диски на зимовій вже гумі. одинадцятий рік, тринадцять тисяч доларів на автоматі. Зі всіма датчиками, шкіра, автомат, безключовий. Все як має бути. Такий Passatик шикарний. Grand Scenic ще біленький, босешний, напевно, дванадцятого року, бо вже перехідна ця мордочка. двісті п'ятдесят прогибів, дев'ять шістсот заявлена ціна. На старті, принаймні. один і шість двигун на панорамі. Комбінована шкіра тканина салон. Ну, все як в босешки. Дастерочок, до речі, недавно такого подібного шукав такі варіанти, але трошки свіжіших років. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять двісті п'ятдесят. Рідний пробіг, рідна фарба написано. Все може бути, все можна перевіряти. Такий дастерочок для такого хазяйственних справ. І на охоту рибалку просто незамінна машина. Їде вона як чорт.
Volvo ві п'ятдесят, восьмий рік, один і шість дизельний двигун, двісті шістдесят пробіг, сім тисяч доларів. Такий типу економ варіант. До речі, для цього двигуна двісті шістдесят чотири не такий вже й пробіг, він досить таки гарний, ресурсний, надійний. Немає там питань абсолютно. По сажевим тільки в них там є хвороба одна, але то все лікується. От такі от ще Єті, дивлюсь, з'явилися в такому класному, шикарному кольорі. Золотисто-коричневий якийсь він, дуже, дуже особливий. одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, дванадцять чотириста. Це, до речі, дуже часто питають, що можна купити в районі дванадцяти на автоматі. Ну, то воно є. Дивлюсь, вже лінзована оптика, скоріш за все, ксенон, бо є омивачі, парктрони передні, задні, датчики дощу світла, досить така цікава комплектація. Той самий Тігуан, але дешевше. Так, по кросоверам, те, що у нас зараз саме мега популярне, все розгрібається як пиріжки. На кожному базарі всі шукають недорогі кросовери, дванадцять, тринадцять, щось таке. Ще й хочеться повний привід на автоматі. Дивіться, тринадцятий рік, один і шість, передній привод, дизель, дванадцять сто п'ятдесят. Це в нас Кашкай плюс два. На камерах триста шістдесят, семимісний, все як має бути, босешні диски. Вже цікавіший ті салон. Сидіння полукожа, чи як там на неї ще кажуть, комбінована, якщо бути правильно. Така дуже популярна моделька. Поряд стоїть Кашкай вже новий. Правда, якщо чесно, поділіться досвідом, хто має, не, не мав я ще досвіду з цих моторів один і вісім дизель. Це в нас дев'ятнадцятий рік. Автомат є все, двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. То все дуже добре, що є все. Але, чесно, не маю досвіду, що за мотор. Поділіться, хто знає. Якось ніколи я ним не цікавився, не їздив, не пробував. Було б непогано почути вашу думку, хто в курсі. Що такий гарненький сімейний автомобіль для невеличкого, можливо, бізнесу, для якихось е, таких домашніх задач. Досить таки непоганий. Це у нас е, Kangoo дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят кіловат, це важливо, і шестиступенева механічна коробка передач. вісім шістсот ціна автомобіля в такому ексклюзивному кольорі. І, до речі, досить непоганий е, збережений салон, правда, на кондиціонері. Але є така доп. Опція, як оця поличка, авіа, авіаполичка, чи як там на неї ще кажуть, на другий ряд, на цей, на пасажирський. Задній в нас ляда, не розпашонка. Ну, такий цікавий автомобіль. На дванадцятий рік вісім шістсот, вважаю, це досить таки нормальна ціна.
Тауран попереднього покоління, трошки старший, теж на ксеноні, ледовані ходові вогні, парктрони. Диски титанові вже такі гарненькі, оригінальні. На автоматі один і шість, десятий рік, одинадцять триста. Такий коричневий гарний колір. Але салон, чесно кажучи, специфічний. Не знаю, можливо, комусь подобається, але дуже такий специфічний, одним словом. Таких аутлендерів останнім часом запити е, трапляються, бо що в нас? У нас як зима, так і всім давай джипи, кросовери і все таке щось подібне. тринадцять триста за одинадцятий рік на автоматі два і два дизель. В гарному такому шоколадному кольорі. З боксом на криші виглядає ще цікавіше. Світло-бежевий такий шкіряний салон, не зачуханий, не затяганий. Ну і автомати тут досить надійні. Гідравлічний, звичайний, класичний, служить добре. Це ще один мегапопулярний автомобільчик, який все більш набирає оберти. Все частіше його питають, шукають. Кодіак. Рік у нас двадцятий, двохлітровий дизель, має бути на автоматі, сто сімдесят тисяч пробігу, безключовий, шкіра алькантара, пам'ять сидінь, електронні щиточки, зі всі речі у нас вже шикарні в цьому. А, то він ще й скаут, я не помітив одразу, вибачайте. Просто шикарний автомобіль. Тільки свіжо дивлюсь, заїхав на базарчик, ще витирається. І ціна на нього тридцять чотири п'ятсот. Такий от скаут шикарний. Шкодувочка така цікава, двадцятого року. Вже на новіших розвісних фарах, парктрони передні, гарна зимова гума, диски шикарні. двадцятий рік, сто десять кіловат, два і нуль, двісті одинадцять пробіг, а ціна шістнадцять дев'ятсот. Безключовий доступ, автомат, велика навігація. Все як має бути. Нова гума вроді би так на вид, бо навіть рисочки ще не стерлися. Поруч ось стоїть Туран двадцятого року, Хайлайн максимальний на топових фарах ледованих. Так само омивачі, парктрони передні, нова зимова гума, шикарні диски Хайлайн. двадцятий рік, два і нуль, автомат, двісті тринадцять пробіг, двадцять одна тисяча триста доларів. Оце ціни на свіжі машини. Ну, але вони дорогі, і так він і коштує. Туранчики шикарні машини. Бачите, друзі, по луцькому авторинку автомобілі на всі гроші, на всі смаки. А на всі гроші це такий вислів, що реально воно так і виходить. Приїжджаєш за одним, а втрачаєш <laughs> зачасту більше.
Бо плануєш одне, побачив десь щось поруч в гарнішому стані, і майже всі люди, ну, за якимись виключеннями, купляють автомобілі трішки дорожче, ніж розраховували, бо подобається те, хочеться того, якихось додаткових опцій, то так буває. Kia Sorento, такий величенький, гарний кросовер. шістнадцятий рік, два і чотири бензин, клімат і шкіра, сім місць, підігрів, сімнадцять тисяч доларів. Номерочок там є, якщо вам цікаво, можете позвонити, розпитати всі нюанси. А якщо треба буде допомога в перевірці, то все зробимо. Все як завжди. Поруч стоїть Мерседес такий гарненький. дванадцятий рік, ну Мерси завжди виглядають просто суперово. двадцять шість сімсот, ем ел триста п'ятдесят, трьохлітровий автомат. І що то в нас? Дизель, да? Дизель. Ех, ти вже темніє, вже слабо видно. Кожа, рожа, шкіра, там на всьому. Панорама, ледована оптика, ну коротше, все як має бути. Вже на номерах. Ось такий Колеос біленький з'явився, двохлітровий, на автоматі, дванадцять триста п'ятдесят, судячи з номерів автомобіля зі Швейцарії, дванадцятий рік, сто десять кіловат, двісті п'ятдесят пробігу. Комбінований салон, шкіра, тканина, автомат, всі діла. Навігація має бути, виглядає досить непогано. Ага, безключовий ще бачу є. Гума, правда, вже така нульова. Є фаркопчик, можна собі розглядати. Зимовий період, паркетники люблять просто капець. В попередньому відео мене хтось питав, чи можна купити кю п'ять до тринадцяти тисяч. Я відповідав, що можна, але скоріш за все це буде Америка, бо я так показав, бо всі знають, да? Ці помаранчеві поворотнички. два нуль бензин, автомат, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Панорама, всі діла. Ну і Тігуанчик так само. Плюс-мінус в ті гроші можна взяти і Тігуана, можливо, з меншим пробігом, або пошкодження були менші. Ціна трішки менша. На автоматі десятий рік, два нуль, одинадцять п'ятсот. Теж на панорамі, з люком, на оригінальних дисках, все можна розглядати. Також з паркетників цікавий Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дуже така популярна модель, вже е, ледована оптика, ксенон, гарні диски, гарна зимова гума, тринадцятий рік, шістнадцять сімсот. Можливо, трішки задорого, але я бачу тут е, комплектація максимальна, напевно, безключовий, шкіряний салон, підігріви, навігація, автомат. Автомати тут гідравлічні, надійні, класні, панорамка, люк, все є.
Кого зацікавить, можна перевіряти. Досить такі цікаві машинки, дуже їх люблять, достойні, гарно, гарно продаються і гарно купляються. І дуже небагато втрачають в ціні з роками. Що ж, друзі, помаленьку вже темніє, буду завершувати свій огляд по цінам Луцькому авторинку. Я нагадую, що займаємося автопідбором. Як разові огляди, так і пошуки під ключ і супровід по авторинку Луцьк. Тільки по Луцьку працюю, а підбір під ключ проходить по Луцьк, Волинській і Рівненській області. Внизу в описі будуть телеграм-канал та Viber-група, там, де приїжджають свіженькі автомобілі з Європи власними автовозами. Підписуйтесь, не пожалкуєте. Дуже дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, кому сподобалось відео, і пока, до нових зустрічей.